Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму про баскет. До вашої уваги головні новини зі світу українського та всесвітнього баскетболу. Чоловіча збірна України Ю двадцять три перемогла Єгипет на чемпіонаті світу три на три. Синьо-жовті на старті зробили ставку на двоочкові влучання, реалізувавши один з трьох, але змінили план гри і забили надійні кидки з-під кошика. Уже на другій хвилині зустрічі їх перевага в рахунку досягла чотирьох очок, проте ближче до середини матчу збірна Єгипту зуміла скоротити відставання до одного очка. Новий ривок українських хлопців повернув попередню перевагу, коли Владислав Мостяца в одній атаці влучив дальній кидок і реалізував штрафний, то рахунок став вісімнадцять дванадцять. Наші хлопці впевнено довели гру до логічного завершення. Ярослав Карпюк своїм влучанням поставив крапку та приніс дострокову перемогу за дві хвилини до кінця зустрічі. Гра завершилась з рахунком двадцять один шістнадцять на користь українців. Найрезультативнішим гравцем у складі обох команд став згаданий українець Мостяца. За матч він набрав одинадцять очок та влучив чотири двоочкові спроби. Таким чином, збірна України впевнено виграла в Єгипту та на переможній ноті завершила виступ на стадії групового раунду чемпіонату світу дві тисячі двадцять чотири. Наші хлопці, на жаль, не змогли вийти з групи А та посіли четверте місце. Ну а зараз пропоную підсумувати результати чемпіонату світу Ю двадцять три з баскетболу три на три. Турнір завершився перемогами чоловічої збірної Німеччини та жіночої команди США. Збірні України не вийшли зі своїх груп. У чоловічому турнірі німці вибороли золоті нагороди у фінальній зустрічі проти збірної США, перемігши з рахунком двадцять один тринадцять. У матчі за третє місце знайома українським уболівальникам Іспанія перемогла міцну Литву двадцять один шістнадцять та завоювала бронзові нагороди. У жіночому турнірі американки в головному фіналі були сильнішими за Нідерланди вісімнадцять п'ятнадцять. А кривдниці українок з Китаю здобули бронзу завдяки впевненій перемозі в малому фіналі над Німеччиною двадцять чотирнадцять. Жіноча молодіжна збірна України посіла на турнірі підсумкове тринадцяте місце, а наша чоловіча команда стала чотирнадцятою. Найкращою бомбардиркою серед українок стала Анастасія Кочерьонок з вісімнадцятьма очками в чотирьох іграх. Вона також розділила дванадцяте місце серед кращих скорерок збірних, які не вийшли з груп. Найкращим скорером серед українців став Владислав Мостяца, який забив двадцять сім очок за чотири гри. Він також розділив друге місце за кількістю набраних очок серед чоловіків команди, яких не вийшли з груп.
Черкаські мавпи підписали найкращого молодого гравця минулого сезону Суперліги. До черкаських мавп на сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять приєднався Лєв Кошевацький. Про це повідомила прес-служба клубу. Розігруючий має досвід виступів у Суперлізі, зокрема за клуби «Київ-Баскет» та «Будівельник» у минулих сезонах. У попередньому сезоні Суперліги Кошевацький зіграв за «Київ-Баскет» двадцять один матч, проводячи на майданчику в середньому двадцять сім хвилин. Його середня результативність за гру становила десять очок, дві цілих вісім підбирання та три цілих дев'ять десятих передачі. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Лєв був визнаний найкращим молодим гравцем Суперліги. У дві тисячі двадцять третьому році Кошевацький брав участь у чемпіонаті Європи Ю двадцять у дивізіоні Б. Влітку захисник дебютував за національну збірну України, в складі якої взяв участь у серії контрольних матчів. Баскетбольний клуб «Прикарпаття Говерла» в клатчі контрольного матчу переміг Рівне. У неділю п'ятнадцятого вересня баскетбольний клуб «Рівне» в напруженому клатчі домашнього контрольного матчу програв Прикарпаття Говерлі. Віце-чемпіони Української суперліги зазнали першої поразки під час міжсезоння. Матч завершився з рахунком сімдесят чотири сімдесят два на користь гостей з Івано-Франківська. Найрезультативнішим у переможців з вісімнадцятьма очками став форвард Роман Морозов. У рівнян три гравці забили понад десять очок. Новачки Айзея Фуллер та Дмитро Головчик, а також гравець національної збірної України Олексій Соловйов. Гравець збірної України Ю вісімнадцять Лука Лохманчук у новому сезоні виступатиме у складі американської шкільної команди зі штату Нью-Джерсі Петрік Скул. Про це вона оголосила у соцмережах. У міжсезоння він став першим українським баскетболістом, який офіційно переїхав з Європи до США. Патрік Скул рада привітати Луку Лохманчука. Одного разу Кельт, назавжди Кельт, написала нова команда в Інстаграм. Євроліга впровадила нові фінансові правила, що включають стелю зарплат та податок на розкіш. Узгоджені з клубами, акціонерами та профспілкою баскетболістів буде діяти два рівні стелі зарплат – сорок відсотків і шістдесят відсотків від середньорічної виручки клубу за два сезони. У першому рівні зарплати двох найдорожчих гравців не враховуються. За перевищення стелі клуби платитимуть податок на розкіш. Мінімальний рівень платіжки для команд з ліцензією А – тридцять два відсотки від виручки, а для інших нижчий. Під стелю не враховуватимуться контракти гравців до двадцяти трьох років, а також травмованих більше ніж на два місяці. двадцять п'ять відсотків зарплат гравців з досвідом понад три роки у клубі та один контракт за виключенням середнього рівня. Ця система спрямована на підвищення конкуренції, а повне впровадження планується на сезон дві тисячі двадцять сім двадцять вісім, після перехідного періоду, що почнеться сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять.
Центрова Лас-Вегас Ейсес Ейджа Вілсон стала першою баскетболісткою в історії жіночої ен бі ей, якій підкорилась позначка в тисячу набраних очок за сезон. Ейджа почала професійну кар'єру у дві тисячі вісімнадцятому році, коли на драфті в ен бі ей американку обрав клуб Лас-Вегас Ейсес. Найрезультативнішим для гравчині став сезон дві тисячі двадцять четвертого, в якому вона до останнього матчу набрала рекордні дев'ятсот сімдесят одне очко. У ніч проти понеділка, шістнадцятого вересня, в матчі регулярного чемпіонату ен бі ей між Aces та Connecticut Sun за дві хвилини до кінця гри Вілсон закинула черговий м'яч у кошик, який приніс для неї ювілейне тисячне очко в сезоні. До неї дістатися позначки не вдавалось жодній гравчині в історії. Стало відомо, чому власники Celtics хочуть продати клуб. Власники Boston Celtics хочуть продати франшизу через великі зарплати лідерів у наступних сезонах. Про це пише The New York Post. За останній рік кельти продовжили контракт із Джейленом Брауном на триста три цілих сім мільйона доларів і Джейсоном Тейтумом на триста тринадцять і дев'ять мільйонів доларів. Вони стали першими гравцями за всю історію ліги із загальними контрактами на триста плюс мільйонів доларів. Стартовий склад Бостона є найдорожчим у ен бі ей, і сімейство Гроузбек, яке володіє Celtics, вважає, що з цієї причини продати франшизу буде набагато складніше. У дві тисячі другому році покупка команди обійшлася Віку Грузбеку в триста шістдесят мільйонів доларів. Нагадаємо, в сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Бостон став чемпіоном ен бі ей вперше за шістнадцять років. Відомий склад учасників Української баскетбольної суперліги на новий сезон. Виконком Федерації баскетболу затвердив регламент чемпіонату України серед чоловічих команд у дивізіоні А сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Змагання Суперліги пройдуть у два етапи. На першому команди зіграють чотири кола за туровою системою календаря у форматі баблів. На другому визначиться чемпіон України у матчах плей-офф. Підтвердили участь у новому сезоні Суперліги дев'ять клубів: Дніпро, Рівне, Київ-Баскет, Черкаські Мавпи, Запоріжжя, Прикарпаття Говерла, Старий Луцький університет, Біпа та Кривбас. А на цьому ми завершуємо наш випуск про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Сподіваюсь, ви отримали заряд емоцій та вражень від всіх подій, які ми обговорювали. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаю вам вдалого тижня та гарного настрою!